Другий етап збору російську літературу на макулатуру ми присвятили дню народження Тараса Шевченка. Вчора ми анонсували в засобах масової інформації, в наших соціальних мережах. Завчора в нас було вже четверо відвідувачів, сьогодні декілька людей привезли прямо автомобілями макулатуру. Люди чекають поштовха, їм потрібно додатково про це нагадати, хоча в рамках першого проекту ми зібрали майже 23 тонни книжок. Після першого етапу нашого проекту ми зібрали майже 100 тисяч гривень. Кошти спрямовані на купівлю рідкісних набоїв для снайперських гвинтівок, які важко дістати. Ми зараз ведемо цей процес для того, щоб їх купити, обов'язково потім прозвітуємо. Кошти спрямовані виключно на допомогу Збройним силам, всі 100%. Радимося з хлопцями, що краще купити станом на зараз. Книги можна принести в найближчу управляючу компанію нашого міста або ж на нашу волонтерську пошту. Також ми з понеділка плануємо відновити курсування нашого волонтерського буса по мікрорайонах. Графік буде згодом в наших соціальних мережах.